Небезпека, яка чатує на водоймах, про що саме йдеться та як вберегти себе, розкажемо згодом у випуску. На календарі 13 січня, вівторок, на годиннику 20:40. А це означає, що саме час поговорити про важливе, про те, що турбує громаду, що обурює чи стає предметом гордості. Мене звати Роксолана Жукова. Команда ж наших журналістів вже готова розставити головні інформаційні акценти. Та спочатку про все стисло. Години в чергах і зірвані виплати. Кременчужани заявляють про параліч роботи одного з відділень Укрпошти. Нерухомість, земельні ділянки, транспортні засоби, доходи та грошові активи, чим володіє новоспечений очільник Полтавської облвійськадміністрації Віталій Дяківнич та члени його родини. Аналіз декларації посадовця. Сьогодні у Автозаводському районному суді Кременчука відбулося чергове засідання в рамках кримінального провадження щодо директорки першої міської лікарні Галини Бородянець. Що відомо? Волонтерська розробка «Око» продовжує вдосконалюватися і вже має кілька бойових модифікацій. Паралельно небайдужі кременчуківці передають на фронт тисячі окопних свічок. Про допомогу, що реально працює на перемогу, згодом у випуску. Кременчуцькі волонтери повернулися з передової, сотні кілометрів та чимала допомога для наших захисників. Робота одного з кременчуцьких відділень Укрпошти на вулиці Республіканській для місцевих мешканців перетворилася на справжнє випробування. Люди скаржаться, вже майже місяць не можуть вчасно сплатити комунальні послуги чи отримати обіцяну 1000 гривень зимової підтримки. За словами містян, через постійні збої у роботі комп'ютерної техніки та непрацюючий генератор відділення фактично паралізоване. Черги розтягуються на години, а інколи і на кілька днів. Сьогодні ж терпець у людей увірвався. Вони прийшли вимагати пояснень. Подробиці у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Із самого ранку вівторка у приміщенні відділення номер 25 Укрпошти десятки обурених людей. Хтось прийшов ще до відкриття, інші займають чергу знов і знов. Адже отримати бажану послугу з першого разу вдається не всім. Переважно це люди літнього віку, для яких сплата комунальних послуг або отримання державної допомоги не просто формальність, а життєва необхідність. Та замість кількох хвилин обслуговування, години очікування, знервовані розмови й безсилля.
Оце такі отношения к людям. Комп'ютер постійно не працює, їх зависає, невозможно. Во-вторых, у їх вони говорять, що в їх не благотворительный фонд, в первую очередь у їх Укрпочта, а потом уже платить всю тисячу невозможно.
І генератора нема, світа немає. Ну це ж невозможно. Люди не пройдуть. І тут осталося до 24 февраля, люди не пополучають цю тисячу. Вони не вспіють просто пройти все це.
Пенсіонери обурені через таку роботу поштового відділення. Вони змушені проводити тут більшу частину свого дня. Час, який мав би йти на відпочинок чи лікування, минає у нескінченних чергах. Так 85-річна пані Тамара приходить до цього відділення вже п'ятий день поспіль, сподіваючись нарешті отримати необхідну послугу.
Прихожу специально занимать очередь по половине седьмого утра. Для того, чтобы хоть и близко быть к этому. Вчера четвертый час, вот эти вот все мужчины вот эти стоят, подтвердят, что мы все вчера тут стояли. И позавчера, и вчера.
Я стояла тут, я ви же за мною.
И, о, я за ней, я даже за ней была, очередь была. Она была третья, я четвертая.
Ну, дійшли до і все.
И все. Вы представляете себе?
І нема. І так я була в середу, в суботу, і в понеділок, і сьогодні, а мені 86 років.
Ну, мы же все больные, все.
Скільки я сюди проходила, скільки я маршруткою проїздила, скільки я впала і травму отримала, і все. За цю нещасну тисячу. У прошлому році мені дали карточку, я поїхала в аптеку, взяла лікарства всі, які мені треба були, ті, що я постійно купую. І все. А тут сказали, будуть і лікарства, і продукти, все, а оказується, нема.
Прокоментувати ситуацію до людей вийшла начальниця відділення номер 25 Укрпошти Марина Алексієнко. За її словами, на посаді вона лише четвертий день, тож усіх нюансів роботи ще повністю не опанувала. Водночас появу багатолюдних черг керівниця пов'язує зі зміною цьогорічного алгоритму отримання зимової тисячі гривень, а також із технічними збоями у роботі самого відділення.
Немає генератора, зламався. Генератор ремонтують, пообіцяли до кінця тижня, що він приїде. Так як відключають світло, зрозуміло, що ми обслуговувати людей не можемо. І є технічні невеликі проблеми, ну, технічні проблеми з програмою. Вирішаємо, але черги поки буде 1000, тому що в цьому році 1000 зробили тільки на відділення Укрпошти, не так, як в прошлому році було на банки. Зрозуміло, що кількість людей дуже-дуже збільшилась на пошті, і черги однозначно будуть.
Разом із тим місцеві мешканці скаржаться, що навіть у той час, коли є світло та техніка у відділенні працює без збоїв, обслуговування залишається вибірковим. Посилки працівники продовжують видавати, натомість виплату обіцяної зимової тисячі гривень людям призупиняють.
Приймають, якщо 6 чоловік пройде в день, це хорошо, якщо 6 чоловік пройде в день. І приймають вони до 4 часов, навіть якщо світ є після 4, а працюють до 8, вони вже не приймають.
Та й на ці претензії у керівництва відділення відповідь знайшлась.
Тому що по графіку світло виключають 16:00.
Його можуть відключити в будь-яку хвилину. У нас була, у мене черга 3-2, було таке, що було світло, а потім його раптово виключили. Якщо ми починаємо розраховуватися з тисячею і зависає комп'ютер, ми далі не можемо аналювати цю програму. Кого ви тоді будете? Опять ви будете претензії до нас. Навіщо нам це потрібно?
Отож наразі людям залишається лише сподіватись на покращення та терпляче чекати, поки фахівці обіцяють виправити незручності.
Про інше: зловживання службовим становищем за частиною першої статті 364 Кримінального кодексу України інкримінують директорці першої міської лікарні імені Богаєвського Галині Бородянець. Сьогодні у Автозаводському районному суді Кременчука відбулося чергове засідання. Про що йшлося у судовій залі у наступному сюжеті.
Сьогодні на черговому судовому засіданні по відеозв'язку слухали свідків кримінального провадження представників Держаудитслужби Полтавщини. Що в ході дослідження стало їм відомо, запитав присутній на засіданні прокурор Андрій Никифоренко.
Так, ми були залучені Головним управлінням Національної поліції, вибачте, слідчим відділом Кременчуцького районного управління Головного управління Національної поліції в Полтавській області в кримінальному провадженні стосовно надання відповіді та консультацій з питань діяльності комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька перша міська лікарня імені Богаєвського. На дослідження були надані договір закупівлі електроенергії та 14 додаткових угод до них, і поставлено питання щодо відповідності вимогам закону України про публічні закупівлі, додатково укладених угод до договору поставки, та якщо вони відповідно укладені з порушенням законодавства, розрахунку збитків.
Аудиторка зазначила, що були встановлені збитки внаслідок укладання додаткових угод за двома порушеннями – по строкам і по сумі. Адвокат Микола Лобов запитав пані Мельникову про підстави, які призвели до таких висновків. Підставами стали дослідження системи «Прозоро», де були опубліковані всі дані по угоді зі змінами, відповіла Ірина Мельникова.
А можете пояснити, на підставі чого ви дійшли до висновку, що оплата електроенергії за цим договором здійснювалась виключно за кошти бюджету?
За кошти бюджету справа в тому, що ми керувались практикою Верховного суду, яка говорить про те, що комунальне підприємство, яким є лікарня, воно створене органами місцевого самоврядування на базі коштів громади. І є практика Верховного суду про те, що ті кошти, які вважаються якби власне зароблені, вони зароблені на комунальному майні, скажімо так, і вони вважаються, тобто це їхній дохід вважається доходом тобто територіальної громади. І є практика Верховного суду, що свідчить про те, що власні кошти – це також є коштами комунального підприємства, тобто коштами громади.
Саме громаду сьогодні цікавить єдине питання, яке аудиторці поставила суддя Оксана Пальчик.
Порушення заключається саме в тому, що збільшення ціни не було підтверджено довідками.
Так.
А на самом деле ціна збільшувалася, так чи ні?
Ми не можемо цього сказати, тому що ми побачили порушення законодавства на етапі непідтвердження.
Ви не можете цього сказати. А все місто це питання цікавить. Не можете сказати.
Це питання не було поставлено нам в залученні як спеціалістів до судовому розслідуванні, тому ми його не досліджували.
Добре.
Наступна дата судового засідання – 13 лютого. Слухатимуть ще свідків зі сторони обвинувачення та сторони захисту.
До інших тем. Зі зниженням температур на водоймах утворюється лід, однак він залишається вкрай небезпечним. Рятувальники застерігають, тонкий лід не витримує ваги людини і може провалитися будь-якої миті. Особливо ризикують діти та рибалки. Про основні правила безпеки на зимових водоймах далі.
Через постійні коливання температури від мінуса до плюса лід, який утворюється на відкритих водоймах, неміцний. Місцями він не може витримати людину або групу осіб. У зв'язку з цим нагадуємо про те, що вихід на кригу небезпечний для життя та здоров'я. Радимо рибалкам втриматись від виходу на кригу для зимової риболовлі і нагадуємо батькам про те, що необхідно постійно говорити дітям, що крига замерзлої водойми – це не місце для дитячих прогулянок. У разі загрози життю людини на кризі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Ну і у зв'язку з морозною погодою у Кременчуці вже зафіксовані випадки обмороження, тож медики закликають містян бути обережними, не перебувати довго на холоді, тепло вдягатися та у разі перших симптомів негайно звертатися по медичну допомогу. Майже тиждень на своїй посаді працює новоспечений очільник Полтавської облвійськадміністрації Віталій Дяківнич. До цього, а саме з 2023 по 2026, останній був головою Миргородської військової адміністрації. Як стало відомо, у рамках робочих зустрічей у нового керівника є в планах і відвідини Кременчука. Та після призначення Віталія Дяківнича на посаду голови Полтавської обласної військової адміністрації журналісти дослідили його щорічну декларацію за 2025 рік. У документі детальна інформація про нерухомість, земельні ділянки, транспортні засоби, доходи та грошові активи посадовця і членів його родини. Водночас аналіз свіжих даних із інших відкритих джерел дозволяє побачити, як формувався його майновий стан у попередні роки. Детальніше у матеріалі.
Згідно з поданою декларацією, Віталій Дяківнич володіє житловим будинком площею 109,4 квадратних метрів, розташованому у селищі Диканька Полтавської області. Право власності на цей об'єкт він набув у лютому 2011 року. Також у його власності перебувають дві земельні ділянки площею 731 квадратний метр у Диканьці, право власності набуте у серпні 2024 року, та площею 20 тисяч квадратних метрів на території села Тополівка Диканської територіальної громади. Право власності оформлене у січні 2022 року. Окрім цього, у декларації зазначено земельну ділянку площею 13 тисяч квадратних метрів, яка належить дружині посадовця Надії Дяківнич. Вона розташована у селі Єлизаветівка Диканської громади, а право власності на неї набуте у серпні 2024 року. Серед інших об'єктів нерухомості житловий будинок у селі Орданівка Диканської громади площею 74,5 квадратних метрів, що перебуває у спільній частковій власності дружини декларанта та інших осіб. Також у декларації фігурує ще один житловий будинок площею 57,8 квадратних метрів, частки в якому належать самому Віталію Дяківничу та члену його родини Олександру Дяківничу. Об'єкт розташований у Полтавській області, конкретний населений пункт у декларації не зазначено. Крім того, у спільній частковій власності Віталія Дяківнича та Олександра Дяківнича перебуває земельна ділянка площею 851 квадратний метр, також розташована у Полтавській області. У розділі транспортних засобів зазначено, що дружина посадовця володіє двома автомобілями «Шкода Октавія» 2012 року випуску та «Нісан Мурано» 2015 року випуску, придбаний у 2021 році. Що ж до доходів, то за 2025 рік у декларації фігурує заробітна плата, отримана у Миргородській районній державній адміністрації, а це понад 1 мільйон 680 тисяч гривень за рік. Також у декларації зазначено доходи у вигляді відсотків, виплат за державними програмами, зокрема є підтримка, а також дохід від підприємницької діяльності дружини та її заробітня плата. Що ж до грошових активів, то задекларована готівка у розмірі 10 тисяч доларів США, 160 тисяч гривень та 2 тисячі євро. Крім того, вказано кошти, розміщені на депозитних рахунках, а це 690 тисяч гривень та 5 тисяч доларів США. Розробники приладу для наших оборонців знову звітують про новації. Йдеться про ОКО – унікальну волонтерську розробку, що допомагає військовим вести спостереження за ворогом і коригувати вогонь. Нині на озброєнні українського війська вже три варіації приладу – від першої до суттєво удосконаленої, над якою команда працювала майже 2 роки. Паралельно родина Колотієвських, яка підтримує оборонців ще з 2014 року, виготовила та передала на фронт понад 50 тисяч окопних свічок. Про розробки і допомогу, що реально рятують життя, у наступному сюжеті.
Історія волонтерства родини Колотієвських та їх однодумців розпочалася далеко до повномасштабного вторгнення. Спочатку зосереджувалися на широкому спектрі допомоги оборонцям, згодом зрозуміли, є те, що може реально впливати на хід війни. Так з'явився прилад «Око». Один з розробників приладу, покликаного допомогти як спостерігати за ворогом, так і коригувати вогонь, Олександр Колотієвський розповідає, нині мають три варіації приладу, та що незмінно можливість бачити на кілометри, встановивши око якомога вище та збереження життя і боєкомплекту наших захисників.
А сам солдат на відстані 100 метрів ховається в якийсь бліндаж, і в цьому бліндажі за допомогою двох кнопок управляє вліво-вправо, там вверх-вниз. Друге – економія боєкомплекту. Конкретно можна коригувати вогонь артилерії, снайпера, мінометників, кулеметників і інших засобів враження.
Не страшні цьому приладу ані пил, ані вода. Розробка пройшла чимало тестових випробувань. Одна з модифікацій тепер має, крім корпусу, і додаткові технічні можливості.
В даному випадку тут стоїть броньоване скло. Це наші умільці кременчуцькі нам безкоштовно їх виготовили, яке захищає від враження невеликих осколків. Він має можливість через оцей роз'єм підключатися на велику відстань і дає можливість включати не один прилад, а 2, 3, 4, 10, ставити їх через 2-3 кілометри один від одного. І тоді вже не потрібен буде цей пульт управління для всіх приладів, достатньо його одного, це значно здешевшує конструкцію. А вже на відстані 20 кілометрів від лінії розмежування, де фактично ворожі дрони не літають, буде сидіти керівництво і бачити на протязі там багатьох кілометрів реальну ситуацію на фронті своїми очима.
Проблему додаткового часу роботи у оновленій версії «Ока» також вдалося вирішити.
Розміщено 12 іон-літієвих батарей. Ну, їх вистачає на 3-4 дні від сили. По старій схемі, ось ви бачите цей контакт від 12 до 24 вольт. На початку війни, 14 рік, та й ще при повномасштабному, на початку багато використовувалося важкої техніки, танки, БТРи. З цих БТРів танків хлопці знімали акумулятори, сюди підключали, і їм хватало там на пару неділь роботи того акумулятора без додаткової підзарядки. Він може підзаряджатися від любого генератора і має виходи для цього роз'єму. Але якщо вже і це все закінчилося, зарядка, що там вони сидять 2-3 неділі, то Ну, як завіряють військові, у них у кожного є свій павербанк. Тому ось зроблений роз'єм для павербанка, куди можна його підключити, і ще якийсь там день-два прилад буде працювати.
А ще прилад «Око» нескладний у роботі, що спрощує навчання для хлопців та дівчат. Вже над третьою модифікацією працювали розробники майже 2 роки. Тільки рік писали відповідну програму, ще майже стільки ж те все тестували.
Цей прилад, так як і попередній, має можливість самофіксації, тобто якщо в програму заклав там визначити колісну чи гусеничну техніку чи солдата, він при переміщенні фіксується на ньому. Але цей прилад останній має ще можливість і самому знаходити ворога і зупинятися там, де він побачив або танк, або БТР, або людину, і подавати звуковий сигнал.
Має розробка спеціальний кейс для транспортування, наплічник для зручності та набір необхідних інструментів. Навіть маскувальну сітку, аби заховати прилад в умовах війни, додали до комплекту. Вже найближчим часом ці прилади «Око» працюватимуть на фронті. Туди ж попрямують і окопні свічки. Віск для однієї з партій волонтерам передало духовенство Свято-Миколаївського собору.
Було надано 10 пакетів великих свічок, вони були перероблені на віск і далі розлиті свічки для наших воїнів.
Тож допомога, що починалася з ініціативи однієї родини, сьогодні переросла у справу, яка реально рятує життя наших воїнів і наближає перемогу. Днями до Кременчука із чергового волонтерського відрядження повернулися троє місцевих благодійників – Сергій Горбатюк, Олександр Башаков та Костянтин Щербина. Цього разу вони подолали сотні кілометрів, аби доправити на передову вкрай необхідну допомогу для наших захисників. Усе зібране завдяки підтримці небайдужих кременчуцьких підприємців. На яких напрямках побували волонтери та що саме доставили військовим, дивіться далі у наступному сюжеті.
Повну історію волонтерів ви вже могли бачити на нашому телеканалі у рамках програми «Я волонтер». Цього разу вони завітали до нашої студії, аби розповісти про чергову поїздку на прифронтові території. За словами Сергія Горбатюка, підготовка розпочалася одразу після телефонного дзвінка дружини безвісти зниклого військовослужбовця, яка прохала допомогти забрати авто її чоловіка із Павлограда.
Ми прийняли рішення, треба її вести евакуатором. Я зателефонував, хлопці не відмовились. Приїхали на Павлоград, і ми приїхали туди, загрузили цю машину, і вона приїхала на Кременчуг на станцію, де її отремонтували і відправили на Харків.
Сергій Горбатюк наголошує, на гарячі точки команда ніколи не їде з пустими руками. Тож під час підготовки до чергової поїздки він традиційно звернувся до місцевих підприємців, які з першого дня Великої війни підтримують волонтерів. Тож, зібравши все необхідне, волонтери вирушили до Слов'янська, звідки треба було пригнати авто до Кременчука. Та це завдання виявилося не з легких.
Сергій Миколайович зв'язався з хлопцями, їх терміново визвали на позиції.
Вони роз'яснили нам, де ключі. Вийшла жіночка, показала нам все. Відкрили машину, огляд поверхні зробили. Ну, а проблема, так як проблема була в ній в рульовій рейці, то назад ми повертались дуже довго.
Максимальна швидкість була 7, да, 60-70.
70, 70 десь. Да.
Далі на прохання одного з місцевих підприємців, який надав необхідну допомогу, команда вирушила до Чернігова, де вони мали передати підтримку воїну з Кременчука, розповідає пан Сергій.
Хлопцю треба була допомога, генератори хлопцям, то що світла нема. Треба були генератори, їжа, а наше завдання відвести.
Загалом волонтери провели у дорозі понад 4 доби. І, як кажуть самі, найбільші труднощі створювали складні погодні умови. Втім, радість та усмішки наших захисників того варті, адже кожна передана допомога піднімає бойовий дух і додає сили тим, хто стоїть на передовій. Тож поки команда повернулася додому, але вже налаштовуються на нові поїздки, адже для них допомога – це щоденна справа серця.
Що ж, це досить гарний приклад, як не втрачати віри у наше військо, підтримувати його не лише на словах, а й такими необхідними справами. Далі про синоптичні реалії екватору робочого тижня. Завтра у Кременчуці день обіцяє бути хмарним з проясненнями. Трохи засніжить, на термометрі морозні мінус 8 вночі, мінус 5 вдень. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Нагадую, що ще більше новин можна знайти у наших соцмережах. Підписуйтеся, аби не пропустити головного. Підтримуйте українське військо, бережіть себе. Зустрінемось у цій студії завтра.